За весь минулорічний купальний сезон потонуло 19 осіб, серед них троє дітей. Трагедії траплялися в усіх районах області, і можна виділити основні причини трагедії на воді – це купання у невстановлених місцях, відпочинок на водоймах у стані алкогольного сп'яніння, спроба переплисти водойму або запливи на значну відстань від берега, а також залишені без нагляду діти. В основному нещасні випадки трапляються у місцях саме стихійного відпочинку населення, які не передбачені для купання, там не обстежено дно водної акваторії і там немає сезонних рятувальних постів. Для того, щоб уникнути трагедії, ми вкотре закликаємо бути обережними під час відпочинку біля води, завжди оцінювати свої фізичні можливості адекватно, обирати лише пристосовані для купання місця, не запливати надто далеко, особливо у незнайомих водоймах, і ніколи не плавати наодинці. І завжди пильнуйте дітей. Ні в якому разі не залишайте їх без нагляду біля води та не дозволяйте їм самостійно відвідувати водні об'єкти. Також пам'ятайте, що алкоголь – це табу, адже переважна більшість трагедій трапляється саме в ситуації, коли спочатку на березі розпивають спиртні напої, а потім вирушають у воду.